Жодна людина на планеті Земля не зможе уникнути такого явища, як грижа міжхребцевого диску. Але так багато протиречивої інформації, і хтось каже, що її потрібно обов'язково оперувати, бо це дуже серйозне захворювання. Хтось каже, що на них взагалі не потрібно звертати жодної уваги. Одні кажуть, що вони можуть боліти, інші кажуть, що боліти вони не можуть, стискають нерв, хтось каже, що не стискають. Одне лікування допоможе, а комусь допоможе тільки інше лікування. І дуже багато протиречивої інформації, то в цьому відео спробуємо розібратися, що ж не так з грижею диску, яка є небезпека при її виникненні, на що ви можете повпливати і покращити свій стан, а що від вас зовсім не залежить. І в кінці розповім, що робити, якщо у вас виявили свіжо виникшу грижу міжхребцевого диску, або у вас вона вже є давня. Мене звуть Артем Кобзін, я реабілітолог з міста Києва, і в цьому відео поговоримо про грижі міжхребцевих дисків. Отже, почнемо з того, що таке взагалі грижа міжхребцевого диску, якщо пояснювати її в двох словах, так би мовити. Грижа міжхребцевого диску – це банально і просто зрозуміти, як розрив міжхребцевого хряща. Тобто, коли між кістками нашого е, хребта є хрящові прослойки, і от коли ця хрящова прослойка, яка виконує е, функцію амортизатора або своєрідного такого з'єднання і суглоба між кістками, розривається і, відповідно, складові її частини виходять за межі е, цього самого міжхребцевого диску. І також можна ще обозначити це словом як рана міжхребцевого диску. Як є рани у нас на шкірних покровах, на м'яких тканинах, так само грижа – це рана, яка утворюється на хрящі в нашому хребті. Це може бути в шийному, в грудному або в поперековому відділі хребта. В залежності від того, в якому відділі і як саме утворилася ця грижа або ця рана диску, то буде залежати, в якому стані буде пацієнт. Він може бути в відносно легкому стані, в середньому або у важкому. Але є ті е, червоні прапорці, так звані, які кажуть нам, що конкретно в цьому випадку цієї людини необхідно обов'язково звернутися за допомогою нейрохірурга або принаймні зробити як мінімум ем ер те і показати на консультації нейрохірурга. І це так звані червоні прапорці. Це, наприклад, може бути виражений біль, За шкалою е, від нуля до десяти близько до десяти. Тобто дев'ять-десять балів, біль, який не вгамовують протизапальні знеболюючі пігулки. От з такими випадками треба звертатись до нейрохірурга і робити ем ер те. Також біль, який, можливо, не настільки виражений, але триває протягом шести і більше місяців і ніяк не проходить, то теж потребує огляду нейрохірурга. Окрім цього, якщо цей біль в спині пов'язаний із додатковими якимись симптомами, наприклад, швидкоплинне схуднення. І тут ми можемо запідозрити, що це не грижа, а що це прояв метастазів, наприклад, онкологічного захворювання в межах самого хребта. Або інші прояви, які відносяться до самої грижі, але являються якби таким вторинним наслідком, який потребує серйозного лікування. Це може бути стискання дуже важливих для життя і для здоров'я нервів і структур. Наприклад, це може бути стискання в нижньому поперековому відділі тих нервів, які відповідають за сфінктери нашого сечового міхура або прямої кишки і за м'язи тазового дна. Відповідно, якщо ці нерви страждають, стискаються і, по суті, атрофуються, то робота цих сфінктерів і робота цих органів, вона порушується. І інколи людина або не може сходити в туалет, або частіше е, не може утримати сечу або утримати кал, наприклад. І це потребує звернення до нейрохірурга. Або також до нижнього поперекового відділу ще відносяться прояви, такі як е, симптом кальцо, кальцонів називають. Е, ну, скажімо так, це оніміння пахової зони, е, по типу, як от є така білизна кальцони. Також серйозним приводом для звернення до лікаря е, буде служити повне оніміння кінцівки. Наприклад, якщо це в попереку, е, то це оніміння ноги, а якщо це грижа в шиї, то оніміння верхньої кінцівки і достатньо виражена втрата сили в кінцівці. Це означає, що страждають нервові корінці, чутливі та рухові. А також, якщо, окрім цього, ще додаються і ознаки стискання не тільки нервових корінців або нервів, але також і самого спинного мозку. Це може бути в грудному відділі або в шийному відділі. Тоді е, нижче рівня оцього стискання спинного мозку будуть прояви е, також е, ішемії і компресії спинного мозку. Ну, наприклад, грижа в шиї може інколи так невдало е, з'явитися і стиснути спинний мозок, що окрім, наприклад, руки, за яку відповідають ті чи інші шийні нерви, також страждають і органи або м'язи е, нижче рівня перетискання, тобто органи і м'язи грудної клітини, живота або тазу і нижніх кінцівок по одній стороні, або інколи навіть і по двох сторонах. Тобто, коли болить шия, віддає в руку, але іще і е, появляється і додаткова слабкість і в інших кінцівках, і в ногах, наприклад. Оце основні червоні прапорці, з якими я би радив прям одразу йти на консультацію до нейрохірурга або як мінімум до невролога і робити М Р Т. Ті самі симптоми, окрім грижі, можуть викликати і деякі інші ще е, наслідки. Е, це може бути секвестрована грижа, тобто це грижа, яка розірвалась не просто в одному місці, а коли диск розривається в декількох місцях і прям фрагментарно випадає в канал спинного мозку або спинномозкових нервів. І зазвичай такі грижі вже частіше за все оперують. Але все ж таки нормальні нейрохірурги, вони завжди будуть дивитися на клінічні прояви, а не тільки на М Р Т. Тобто, якщо ми на знімку бачимо велике перетискання спинних е, нервів і секвестровану грижу, але при цьому стан пацієнта не критичний, то нормальні нейрохірурги, вони будуть все ж таки наполягати на тому, щоб е, заблокувати біль певними препаратами, тому що зазвичай в таких станах людина від болю не може вільно рухатись, і пробувати цю людину реабілітовувати без операцій. І, тобто такі лікарі направлять е, людину з помірними вираженими симптомами до реабілітолога. І будуть спостерігати, якщо реабілітація не допоможе протягом шести місяців, ну тоді може і вже і будуть оперувати. А також є ще такий небезпечний стан, який називається лістез. Він може бути, поділяється на антилістез та ретролістез. По-простому це коли між хребцями утворюється грижа і хребець з'їжджає в одну чи в іншу сторону. Антилістез – це коли хребець з'їжджає в передню сторону, а ретролістез – це коли хребець з'їжджає е, в сторону назад. І, відповідно, це гірше, ніж грижа, воно може стискати вже кістковими структурами нерви, і по факту можуть страждати обидва нерва на обидві сторони. Частіше за все це буває в попереку, це така нестабільність утворюється, ці хребці починають гуляти, інколи вони можуть зупинитися на певному етапі, і в принципі це можна теж не оперувати на розсуд нейрохірурга і на, зважаючи на стан самого пацієнта. Якщо стан не критичний, то тоді це не оперується і просто спостерігається.
І також нейрохірург такого пацієнта передає під нагляд і під роботу з реабілітологом. Але буває лістез критичного рівня, і тоді вже тільки операція з фіксацією болтами. Одразу скажу, що дуже багато людей і реабілітологів, скажімо так, вони лякаються цих слів і такої операції, їх залякують, що після цих гвинтів ти вже станеш інвалідом. Але я скажу так, що е- інколи краще зробити цю операцію і відновитися після неї протягом декількох місяців чи може протягом року, ніж все життя мучитись з цією нестабільністю, яка постійно гуляє і може рано чи пізно поглибитись і призвести все одно на ту операцію, але вже пацієнт буде в гіршому стані, ніж міг би бути до цього. А гвинти, які, якими фіксують хребет, вони за певний час там стабілізуються, і е, людина може виконувати і вправи, і побутове, побутове навантаження, е, просто рухаючись в інших відділах хребта, і буде себе набагато краще почувати, ніж та людина, яка боїться страшних гвинтів у себе в хребті. Але це все, звісно, через консультацію з лікарем. Тепер, що категорично не рекомендується робити при грижах хребта і що рекомендується робити? Отже, заборонено робити це агресивні костоправські вправляння. Ніяку грижу неможливо вправити, тому що ви вже знаєте, що це не просто сходження диска з місця, випадіння диска або зміщення хребця чи диску. Це розрив, це рана. Її неможливо запхнути назад, їй потрібен час для того, щоб загоїтись. Тобто агресивні костоправські маніпуляції заборонено виконувати, тому що вони можуть цю рану е, збільшити і, по суті, погіршити стан пацієнта і тоді вже призвести до операції там, де її не повинно було бути. Але не плутайте з нормальною медичною сучасною мануальною терапією. Нормальний е, мануальний терапевт вміє діагностувати е, протипокази до мануальної терапії і показання, і підбирати певну градацію своїх прийомів лікувальних для того, щоб покращити стан пацієнта, а не призвести його на операцію. Також категорично заборонено закачувати місце там, де грижа. Дуже часто можна почути е, такі слова, що якщо у тебе там щось болить, грижа, то ти візьми і закачай поперек, або закачай ту шию, або йди в зал, качайся, ну і так далі. Е, а от тому допомогло, і цьому допомогло, і от всі так радять. Насправді, е, те, що комусь щось допомогло, це не означає, що допоможе і вам.
А по-друге, ви не знаєте, а в якому стані були ті люди. Це вони можуть вам казати, що у них було то саме, або щось інше, або щось таке, або щось інше. Е, але вони, можливо, самі не розібрали, що з ними було, і їх стан дозволив їхньому організму подолати ту проблему легко, тому що вона й була легша, наприклад, ніж у вас чи у когось іншого. А так само, як і костоправство, то груба агресивна закачка зазвичай тільки погіршує стан, і е, реабілітолог повинен підібрати вам індивідуальні вправи, які допоможуть вам е, стабілізувати місце там, де є ураження грижі, і навпаки правильно рухати тими місцями, які поряд, щоб покращити загальний стан пацієнта. І такі вправи, такий підхід дасть свій результат. Також, як ви можете здогадатись, що не можна робити на рані, не можна робити витяжку. Дуже часто кажуть, що якщо розтягнути хребет, диск зайде назад і грижа вона всмокчеться. Но це рана, їй потрібно загоїтись. І від розуміння цього факту ви самі можете зрозуміти, що всмоктати її назад немає сенсу. Ну, це просто нонсенс. Поки вона сама не загоїться, вона нікуди не зникне. Але є такий факт резорбції, є такі, таке е, медичне такий феномен, резорбція спонтанна. Це якраз таки, коли ми робимо свіже М Р Т при виникненні грижі, і потім, наприклад, через півроку чи через рік, і бачимо, що да, ось була грижа, а ось тут її не стало. Резорбція, тобто всмоктування. Але не всмоктування в прямому сенсі, а розсмоктування за рахунок кліток нашого імунітету, як при звичайних ранах, так само все, що зайве, розсмоктується, але ні в якому разі не втягується вже назад. Цілісність диска порушена, і допоки він сам не заживе, не загоїться, нічого втягнути назад примусово не вийде. Тому витяжка може тільки дестабілізувати, погіршити і м, порушити самопочуття. Ну і нарешті, що ж робити, якщо виникла грижа хребта? Ну, по-перше, як людина, у якої теж колись була грижа, я можу сказати, що нічого в цьому критичного, катастрофічного і страшного немає. Навіть якщо у вас дуже сильно болить. Біль і стискання нерва – це контрольовані процеси, які можна, на які можна впливати і які можна зменшити і покращити.
Зазвичай це робиться за рахунок індивідуально підібраних вправ. І якщо біль занадто великий або занадто довгий, то також і за допомогою додавання спеціальних протизапальних знеболюючих засобів, бажано, щоб вам їх підбирав саме лікар. Але якщо відчуваєте ті критичні симптоми, які я вже перераховував, то звертайтесь до лікаря і робіть ем ер те. Тим паче, якщо з вами таке вперше. І наостанок треба зрозуміти, що е, тільки індивідуально підібрані вправи саме під ваш випадок зможуть вам допомогти. Е, якщо це рана, як я казав, то вона сама поступово загоюється. Але просто спосіб життя людини, він впливає на цей процес і може впливати як позитивно, так і негативно. Ви своїм способом життя можете робити так, що загоєння буде швидше і оптимальніше, і краще, і е, менш болюче, і е, набагато е, швидше буде проходити. А також, навпаки, неправильним способом життя, наприклад, переносом важких тяжестей з ротаційним компонентом, неправильні вправи, там та сама закачка, костоправство і так далі, і так далі, можуть навпаки цю рану постійно, е, якби, скажімо, тривожити і не давати їй загоїтись. Тому обов'язково звертайтесь до реабілітолога. Е, наприклад, якщо вам потрібна допомога, то звертайтесь, я можу допомогти вам в Києві, або підібрати вам індивідуальну програму онлайн, зробити повну діагностику, перевірити ваші контрольні рухи, які покажуть мені, що саме з вами, чи стиснутий нерв, чи ні, і під ваш випадок підібрати вам комплекс вправ, які ви будете виконувати. А далі будемо з вами на зв'язку і підтримувати і коригувати вправи. І якщо вам актуальна ця тема, то вправи ви можете знайти у мене на каналі. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, ставте лайки, діліться з друзями, коментуйте, пишіть теми, на які би ви хотіли ще почути розбір або вправи. І до зустрічі в нових відео.